Суперскандал, поліцейські увірвалися на ефір Скабєєвої, Оліньку заарештували.
Видим ажиотаж довольно большой и довольно все оживленная дискуссия.
Бачимо ажіотаж досить великий і досить жвавий дискусії.
Вот даже полиция просит сейчас, у меня прямой эфир, I'm right now it's live broadcasting.
Ось навіть поліція просить зараз у мене прямий ефір.
Sorry, guys. Sorry, I'm working. I'm journalist. Okay. Ну, вы слышите сами, меня вот здесь окружили представители.
Ну ви чуєте мене, ось тут оточили представники.
Just a moment. I'm journalist. I have an accreditation here. This is live broadcasting now. Can you see? Can you see? Yes. Yes. I told my audience. Sorry, sorry, sorry. Don't push it. Don't push it, please.
Чудово, Борисе, давайте ми не будемо очікувати, щоб вас заарештували.
Того, чтобы вас арестовали, если это в самом деле
Давайте, да. Нет, я, конечно, нет.
Якщо це справді проблема і мітинг, припустимо, не санкціонований, то розходимось чи що?
проблема и митинг, допустим, не санкционирован, тогда расходимся.
I'm speaking. I'm
А чого розходитись? Ви ж наче вже звичні до того, щоб сидіти в автозаках. Тим паче, що в Америці ще й чай можуть налити і бургера дати, не те, що в Москві.
sorry, guys.
Борис наш розмовляє з поліцейським, каже, що він нікого не турбує, але поліцейський наполягає на тому, щоб наш спеціальний
Наш специальный корреспондент Борис Иванин занял место вместе с американским пулом у Капитолия, где сейчас, видимо, выйдут сенаторы и станут рассказывать о том, как они собираются снабжать рисом, хлебом, спичками и солью американских граждан.
кореспондент Борис Іванін зайняв місце разом з американським пулом біля Капітолію, де прямо зараз, мабуть, вийдуть сенатори і будуть розповідати про те, як вони збираються забезпечувати рисом, хлібом, сірниками та сіллю американських громадян. Ви бачите, як Попов розізлився? 100% в нього був якийсь план. Зараз традиції російських журналістів почати розповідати щось абсолютно не пов'язане з подією і видавати за чисту правду. А тут не вийшло. Ще не пощастило, що поліцейські не знали, чий то був ефір, а то так би по-любому ще й побили. Терміново ЗСУ прорвали російську оборону на Бєлгородщині. Так, вам не почулося, білгородчані цілий рік збирали гроші на укріплення, зібрали аж 10 мільярдів рублів. Будували, будували, але українські танки прорвалися. Дивіться. Бєлгород, спиш? Нагадаємо, що офіційно українських сил в Білгородській області нема. Ну і ми не знаємо, хто це. Якісь зелені чоловічки. Головне, що росіянам, які так любили білгородське ППО, треба знову діставати свої патріотичні худі. Я люблю білгородське ППО.
Який жах, Росіюшку атакують сатаністи. Депутат Картаполов кричить: "Хватить це терпіти". Ми вчора провели парламентські слухання з приводу сатанізму.
Вчера провели парламентские слушания по поводу сатанизма. Ведь это совсем не
Адже це зовсім непроста справа.
простое дело, это не хихоньки и хахоньки.
Не хіхоньки-хахоньки, смішками не обійдешся.
Смешками не обойдешься. Слушайте, сатанизм – это форма воздействия на общественное сознание нашего народа.
Слухайте, сатанізм – це форма впливу на суспільну свідомість нашого народу.
Сатанизм, он не направлен ведь только против религии традиционной.
Адже сатанізм спрямований не тільки проти релігій традиційних, він спрямований проти всіх громадян нашої країни.
Он направлен против всех граждан нашей страны. Это абсолютно разрушающая и разрушительная идеология.
Це абсолютно руйнуюча та руйнівна ідеологія. Та й тим паче, нащо вам два чорта, якщо у вас вже є один, сидить в Кремлі і все ніяк не може скопититись. Ну, якщо ми екстремізм переслідуємо за законом, значить, сатанізм теж має всі підстави для того, щоб зазнати переслідування.
Но если мы экстремизм преследуем по закону, значит, сатанизм тоже имеет все основания для того, чтобы подвергнуться преследованию. В конце концов, а чем это лучше ЛГБТ?
Зрештою, а чим це краще ЛГБТ? І треба ще розібратися, за які гроші друкуються книги.
И надо еще разобраться, а на какие деньги печатаются книги. И я не удивлюсь, если ниточки протянутся к небезызвестной USAID и еще кое-куда, все туда же.
Я не здивуюсь, якщо ниточки простягнуться до USAID і ще декуди. Все туди ж. Слухайте, так за кошти USAID у вас і храми будували. То що тепер, знесете їх? Це ж ворожий вплив, як так? На Росію повертається нова путінська еліта, так званий герой так званої СВО напився водки і почав погрожувати всім навколо ножем. Довелося терміново проводити його демілітаризацію, але, на жаль, не дійшло до денацифікації. Лягай! ФСБ! Дарма ви так, по ньому ж видно, що він просто вирішив вас всіх освободить в найкращих традиціях російської армії, які невдячні попалися.